Голубці прийшли подивитися на результати по акумулятору. Кажуть, сам покажи. Полетіли, не дочекалися. Шкода. Вітаю всіх. Коротеньке відео заміру ємності акумулятора. Підключив його до електронного навантаження. Ось. Правда, електронне навантаження слабеньке, всього лише сто п'ятдесят ват можу нагрузити максимум і п'ять і чотири ампера. Розряд вже йде дев'ять годин. Віддало воно сорок вісім ампер і тисяча триста майже п'ятдесят ват. Був акумулятор заряджений до двадцять вісім з половиною вольт. Розряджати буду до двадцяти трьох. Це три і три вольта на ячейку. Ну і коли вже закінчиться розрядний тест, покажу готові результати. Ну, звичайно, було би добре навантажити потужніше, хоча б якісь там п'ятнадцять-двадцять ампер. Так би було більш точніше заміри. Ну, але наразі потужнішого розрядника я не маю. Все, включуся, коли вже завершить. двадцять шість і два вольта. Віддала батарея тисячу сімсот ватт. Майже дванадцять годин вже йде розряд. Тестуємо далі. Завершився розрядний цикл. Значить, получається, грубо кажучи, два кіловати воно віддало, сімдесят чотири ампери. чотирнадцять годин. Йшов розряд. Рівно двадцять три вольта акумулятор. Ну, це, звісно, ідеальні умови. п'ять ампер на них буде рідко навантажуватися. Це сто п'ятдесят ватт. Я думаю, що там трошки менше по факту буде амперажу. Ну, більше навіть не амперажу, а при віддачі високого, високого току ватт трошки буде все рівно менше. Ну, але так, в принципі, я довольний. Думаю, що потрібно розширяти цей акумулятор, ставити буде ще одну таку збірку, щоб хоча б чистових виходило в районі трьох кіловат при великих навантаженнях, і цього, в принципі, мені має вистачати. Ось так. Дякую за увагу. Ще що забув додати, думаю, зараз оце я зробив тест на такому, получається, невеликому току розряду. Підключу до інвертора, поставлю через мережевий там замірювач потужності, який вже буде по лінії двісті двадцять заміряти енергію, яку зможе віддати цей акумулятор. І подивлюся, тоді вже можна буде зрівняти, скільки потужності віддав він от при такому варіанті навантаження, і при перетворенні на, з двадцяти чотирьох вольт на двісті двадцять, що у нас вийде по факту на віддачу. От і все. Дякую.